Розділ 12. Вторгнення кабана та коронація. Що ви робите? Я вас тут раніше не бачив. Тип обернувся і з-під густих світлих брів поглянули сірі очі. Хижо зблиснувши, вони одразу ж набули добродушного погляду. Як що роблю? Камери рихтую, інженер-електронщик я, а тобі нащо? Лице було сховане під маскою, а одяг ні разу не нагадував уніформу монтера. Просто цікаво, вас домовласник покликав? А де андроїд-технік? Зазвичай ремонтувати камери відеоспостереження – це його робота. У комірчині зламаний лежить. Його хтось по голові стукнув, от він і заглючив. Взагалі-то це не твоя справа, хлопче. Йди собі, куди йшов, бо поліцію викличу. Не моя справа? Справді? А якщо я вам скажу, що я сам поліція? Ось, дивіться моє посвідчення і жетон. Лейтенант Бер-540 до ваших послуг. Між іншим, я тут живу і маю право знати, хто тут шастає, коли мене немає вдома. Я у твоїх послуг не потребую, лейтенанте. У тебе своя робота, у мене своя. Маска важко видихнула і повернулася до камери. Ні, шановний, не ухиляйтесь від відповіді. Якщо ви електромонтер, то покажіть посвідку або дайте щитати передпліччя. Чолов'яга мовчки продовжував долубатися у начинні камери і, здається, не чув, що до нього звертаються. Бер-540 продовжив допитуватись. Звідки я знаю, що це не ви прибили того андроїда? Може, ви якийсь злодій? Бо нещодавно сусіди бачили, як хтось у моїй капсулі нишпорив. Потрібен мені ваш андроїд, як собаці сідло. Так він не глухий, а просто прикидається глухим і ухиляється від відповіді. Щось тут нечисто. Треба перевірити. Добре, працюйте. Я не буду заважати. Ви маєте рацію, якщо вас покликав домовласник, то це легко перевірити. Зараз я зійду вниз на ресепшн і все з'ясую.
Лейтенант зробив вигляд, що йде, а сам підскочив угору і підніс сканер чіт-кодів до плеча монтера. Сканер одразу ж запищав, а потім заблимав червоним кольором. Опа! Та це ж кабан! Сам прибіг у пастку, навіть ловити не довелося. Оце так пощастило. Вас заарештовано, громадянине кабан. Злазьте з драбини та йдіть за мною. Чоловік завмер, і було видно, як через картату сорочку проступили напружені м'язи спини. Він глухо прогув. Ваш сканер зіпсувався, лейтенанте. Це всього лише техніка, а вона схильна ламатися. Ось долагоджу камеру, подивлюся ваш девайс. Ви так думаєте, а я чомусь ні. Зніміть маску. Я повинен переконатися, що ваше обличчя не схоже на обличчя злочинця, що висвітилось на сканері. Добре, я не проти, лейтенанте. Я зараз злізу, а ви вибачтесь. Бер 540 заліз рукою в шкіряний плащ і намацав пістолет. Якщо це кабан і сканер не бреше, то треба бути напоготові. Чоловік неквапом поклав викрутку на грудну кишеню, зліз з металевої драбинки і повернувся обличчям до лейтенанта. У його руці зблиснув шокер. Рука з пістолетом застрягла у кишені. І чому лейтенант не переклав його до кобури? Дуже легковажно, дуже. Мить, і розряд шокера зробив свою чорну справу і на декілька хвилин лишив поліцейського свідомості. Легковажність до добра не доводить. Бер 540 прийшов до тями у власній житловій капсулі. Він сидів міцно прикутий до крісла. Руки і ноги стягували пластикові стяжки. Кабан стояв збоку і хижо посміхався. Ну, лейтенанте, як вам така зміна ролей? Ви думали, що це ви мене зловили? А насправді я вас упіймав. Іронія долі. Не радій так, кабан. Зараз Сірінга нас зацінить і охорона збіжиться. Сірінга? Я її заблочив ще до того, як сюди увійшов. Не бійтесь, лейтенанте, вона нас не потурбує. Краще скажіть, де та дівка, що тут нещодавно була?
Яка дівка? Тут, окрім сірінги, ніяких дівок не гуляє. Спробував віджартуватися лейтенант. Якщо кабан знає про Х-3000, то це точно його сусіди бачили. Ні, не так. Якщо він питає, значить знає, що Х-3000 тут була, і він шукав саме її, коли його сусіди побачили. Після розряду шокера у голові злегка паморочилося, ось чому думки плуталися. Не прикидайтеся дурником, лейтенанте. Та сама дівка, яку ви сюди з пустки привозили. Мені вона потрібна. Скажете і будете жити, а не скажете. Ну, чесне слово, як у театрі. З кабана вийшов би непоганий актор. Не так пафосно, кабан. Ми не в театрі. Як ти так спритно мене виробив, що я й не щувся? Відповідь неправильна. Неважливо як. Важливіше, навіщо? Повторюю питання. Де дівчина? До речі, ваш пістолет лайно, і його місце на смітнику. Ганьба поліції, що такий непотріб служивим видають. Хоча, чого я хочу від влади? Ентрополіс вже давно не той, особливо з тих пір, відколи у ньому ШІ Віктор керує. Ось якби це були люди, то була б інша справа. Погодьтесь, з вас такий же поліцейський, як з гімна куля. Офіцер Грізлі 816 мав рацію, а вже ж? Так він ще й підслуховував тоді у пустці, подумав лейтенант. Рано я його з рахунку списав. Треба було пильнішим бути, а все через Х-3000. Паршиво! Залиш лірику при собі, кабан. Краще скажи, ти на Енді працюєш? Це тому ти у пустку побіг, бо тебе Енді собі на підмогу покликав. Не ваше собаче діло! Відповідайте по суті. Де діли дівку?
Д, Д, Д. Подумки зло перекривив лейтенант і спробував поворушити скутими руками. Оце задудів, наче труба на верхотурі. Не кабан, а дірявий паротяг. Навіщо вона тобі? Якщо ти працюєш сам, то маєш пояснити. Енді теж її хотів, та прорахувався. Ех, і навіщо він так сказав? Фактично зізнався. Кабан підійшов і ще міцніше затягнув стяжки на руках і ногах лейтенанта. Які ж вони болючі, прямо спасу немає. Ви про того типа, що зараз у вашому кріохолодильнику відпочиває. М'ясистий ніс кабана ще більше роздувся і став нагадувати поросячий п'ятак. Тепер ясно, звідки у нього така кличка. Якщо він не працює на Енді, то на кого ж тоді? Мовчанка затягнулася. Кабан змінив тактику. Лейтенанте, ви не знаєте, у що вплуталися. Я по-доброму кажу, бо сам був таким же наївним. Повірте мені, як другу, я вам добра бажаю. Невже вам потрібні чужі проблеми? Залиште їх мені, а самі завійтесь на вечір до паноптикуму. Там на вас шанувальники зачекались. Про кіборгів мовчу, бо не хочу зурочити ваші успіхи. Так він і за паноптикум знає. Нічого дивного. Той бій усюди транслювали, і всі містяни його бачили. Це я вплутався? Ні, це ти мене плутаєш, кабан. Ти кіберзлочинець, а я зі злочинцями ніколи спільних справ не мав. Кабан скептично поглянув на лейтенанта, підійшов до бювета і налив собі склянку води. Потім провів долонею над сенсорною кнопкою міні-холодильника і задоволено вишкірився. Сірінга не ввімкнулася, значить, точно зламана. Кабан перейшов на ти. Навіщо телячі ніжності розводити, якщо теля на прив'язі? Горлянку сполощиш, хлопче? Вона тобі знадобиться для чіткої відповіді. Нічого я тобі не скажу, кабан. Я таких, як ти, до відділку здаю, а не розмовляю. Краще розблокуй сірінгу і йди собі. Я зроблю вигляд, що тебе не бачив. Пам'ятай, якщо ти мені ще десь на дорозі попадешся, то я тебе обов'язково пов'яжу.
Кабан витягнув губи трубочкою і засвистів якусь нудну пісеньку. Тоді неквапом відпив декілька ковтків води і голосно засопів. Пізно. По-доброму вже не вийде. Якби ти не вештався у мене під ногами і не перебив дівку, то цієї зустрічі могло б і не бути. Вважай, ти сам напросився. Мені достеменно відомо, що дівка була тут. Зізнавайся, де ти її сховав. Кажи, а то пожалкуєш. Я не знаю, вона втекла. Пішов ва-банк Бер-540. Може, кабан повірить і нарешті відчепиться. Не бреши! Ти її кудись ховав. Куди? Подалі від таких виродків, як ти. Вирвалось у лейтенанта. Я не хочу, щоб якась тварина розібрала її на запчастини. Яких таких? Вчепився у першу фразу кабан. Ти хоч знаєш, з ким маєш справу? Звісно, знаю. Ти кіберзлочинець на прізвисько Кабан. Тебе вже місяць розшукує кіберполіція за спробу заблочити головний сервер ШІ Віктора. За твою голову навіть і нагорода призначена. Поправ мене, якщо я щось пропустив. Якби кабан ще й пута послабив, то лейтенант би йому спасибі сказав. Стяжки так врізалися в зап'ястки, що аж кров потекла. Це тобі твій сканер сказав? Викинь його туди ж, куди я твого пістолета зафурделив, бо це брехня. Ти нічого про мене не знаєш, а якби знав, то інакше б розмовляв. Кабан підніс склянку води до вуст лейтенанта і дав попити. У добрячка грається, знаємо таких. Однією рукою пити дає, а другою ніж за спиною ховає. Лейтенант пожадливо ковтав воду, і вона без перешкод почала гуляти по стравоходу. У шлунку голосно забурчало. Сніданок профукав. З розумінням закивав кабан.
Знаєш, я теж не снідав. Що у тебе у торбі? Зараз подивимося. О, піца, сік яблучний. Хочеш? Давай так. Ти скажеш, де дівчина, а я тебе розв'яжу. І разом черв'ячка заморимо. Згода? Еге ж, заморимо, подумав лейтенант. Цей бугай спочатку погодує, а потім і заморить. До смерті. Слухай, кабан, я бачу, що ти непоганий мужик. Щоправда, на білого і пухнастого зайчика не схожий. А ти жартівник, лейтенанте. Знаєш, я відкрию тобі одну таємницю. Тільки нікому не кажи. Я справді заєць. Тільки не той, про якого ти думаєш. Коробка з піцею лягла на стіл, відкрилась і смачно запахла. Кабан неквапом взяв трикутний шматок і пожадливо запхав собі до рота. Падлюка. Дражниться чи справді голодний? Ти не заєць, ти звичайний кабаняра. Таких, як ти, колись з дробовика стріляли. Піддів чолов'ягу лейтенант. Дуже вже їсти хотілося, навіть шлунок судомити почав. Образився, що я з тобою не поділився, хлопче? Посміхнувся з повним ротом кабан. На, тримай, я ж не звір. Шмат піци полетів у сторону лейтенанта і ляпнувся на підлогу прямо біля закутих у кайданки ніг. Кабан дістав третій шмат піци, закинув до рота, смачно пережував, запив соком і голосно відригнув. Все то ти про кабанів знаєш, хлопче, а от про безбілетних зайців не чув, так? Еге ж, не чув. По тобі видно. Он як щоки запалали. Я тобі піцу дав, чому не їси? А щодо зайців я тобі розповім. Щоб ти знав, колись не тільки дробовики були, а й такі спритні пасажири, що умудрялися в транспорті без квитка їздити. Так ось, я теж такий пасажир. Зайцем по цифрових мережах ще й Віктора катаюсь. Ось така між нами з зайцями різниця. Тепер ясно?
Ну ти й мудило, кабан. Сам жереш, а я слиною давитися повинен. А я тобі що? Бабуся Маша? Їж, онучку, не заляпайся. Я тобі серветку на груди покладу. Ге-ге, не бійся. Поїси, коли розкажеш, де дівку сховав. Навіщо вона тобі? Обличчя сподобалося, чи, може, заміж покликати хочеш? Ні те і не інше. Їй здібності розблочити треба. А взагалі так. Що так? Вона типу сирінги чи як? Типу того. Багато знатимеш, спати не зможеш. Бачу, що ти сам до неї серцем прикипів, юначе. От і брикаєшся. Ой, не раджу закохуватися. А то впечешся. А вже ж, тим часом. Не кусайся. Ти ще не народився, а я вже зі штучним інтелектом воював. Тож знаю, що кажу. Послухайся старшого, не доводь до гріха. А що таке гріх? Це скорочене від горіх, здається. Щось таке мені бабуся розповідала. Це мізки у тебе пусті, як той горіх. Не боїшся, що я їх розколупаю? Не боюсь. Я на планеті багів свій страх з'їв, перетравив і випорожнився. Он як. Ти вирішив за неї померти? Ну, як собі знаєш, я попередив. Зараз перевірю, наскільки міцні у тебе горішки. Та роби вже, раз намірився, а то одні балачки. Пхе! Кабан скрипнув зубами і дістав із сумки пристрій і помахав ним перед лицем лейтенанта. Бачиш, оцей червоний шолом з датчиками. Я зараз надіну його на твою дурну макітру, а коли мізки плавитись почнуть, то ти іншої заспіваєш. Скачаю твою пам'ять на жорсткий диск і піду, але ти цього вже не побачиш, бо складеш компанію жмурику, що поруч у кріопакеті лежить. Будете рядком сніжком покриватися, а коли вас так знайдуть, то приліплять номер і підпишуть назву «Два заморожених бовдура».
Кабан порився у сумці і дістав ноутбук, під'єднав дроти до шолома і широко посміхнувся. Заціни девайс та приготуйся до коронації. Настав час приміряти корону. Вибач, що ти не перший, що на неї зазіхнув. Бер 540 зглитнув слину і посовався на стільці в надії звільнитись. Кабан явно у театрі актором працював, і пафос звідти ж. Ні, він не актор. Так потирає руки, наче все життя катом працював. Знайшов наступну жертву і радіє. Тим часом чолов'яга неквапом надів корону на голову бранця та під'єднав дроти до датчиків. Декілька секунд роздивлявся на краплі, що стікали із замороженого Енді, а тоді почав загвинчувати гвинти у череп. Не тисне? Так я підкручу, щоб не спала. Треба, щоб корона сиділа, як влита, а то народ не повірить. Скаже, що з чужої голови зняв. Ще заплює або закидає гнилими помідорами. Народ такий непостійний. Ха! Бер 540 у відповідь лише міцніше стиснув зуби. Тільки б не застогнати, тільки б не закричати від болю, бо так кату приємніше зробить. Мовчиш? А даремно. Я б на твоєму місці із мозком попрощався, а то не встигнеш. У тебе двері герметичні? Я не просто так питаю, бо про сусідів бідкаюсь. Вони смалене з твоєї капсули відчують, а подумають, що ти у тихаря курку смажиш, ще на обід напросяться. Падлюка, подумав лейтенант. Цей катюга ще й насміхається. І чому я не вбив його тоді, коли можливість була? Жалкуєш, що раніше мене не вбив. Кабан наблизив своє лице впритул і на лейтенанта дихнув знайомий аромат цигар. Ще одне підтвердження, що всі курці не люди. Усі, крім рідного діда. Не нуди, хлопче, я полюбляю сигари, бо вони мені нерви заспокоюють. Ну що, наша попелюшка готова до балу. Час подавати карету. Тобто, я хотів сказати напругу. Коні запряжені, чи то пак заряджені. Даю останній шанс. Ну?
Андроїда гну, скривився у відповідь лейтенант. Пам'ятай, у тебе був шанс зізнатися, але ти його профукав. Дивись, червоний капелюшок теж не послухала бабусю. От і нарвалася на неприємності. На маніяка вовка натрапила, а він її під кущиком теє оприходував. Лейтенант не витримав болю і тричі голосно викрикнув. Заткнись! Ти сам маньяк! Живцем людину смажиш! Гвинти на третину увійшли у череп, і мозок почав потроху закипати. Точнісінько так само кипів свіжий суп на бабусиній плиті. Поступово біль став таким нестерпним, що лейтенант почав непритомніти. Між тим кабан продовжував збиткуватися. Нестерпна попелюшко, і чому тобі під піччю не сиділося? Краще ти б попіл пальцем колупала. Та ж ні, на пригоди потягнуло. Не бійся, я твоя фея, точніше фей. Вибач, якщо заграюсь і уб'ю ненароком. Я ж не справжній фей, а тільки навчаюсь. Мозок охопили електричні розряди, і він перетворився на розжарену пательню. З очей лейтенанта полились сльози, змішуючись із кров'ю. Кабан замилувався. Красунечка, що й казати. Справжня партизанка. Тобі б не попелом, а ротою командувати. Та шкода, не судилося. Такі, як ти, тільки до капралів дослужаться, так одразу ж помирають. На останньому слові Бер-540 втратив свідомість. У пітьмі механічний жук занурив йому у голову смертоносне жало і почав смачно випивати мозок, клітина за клітиною. Ось і все. Кінець попелюшці. Більше по вовках бігати не буде. Звідкись здалеку донеслись слова. Вони просочувались крізь пелену болю, тому Бер-540 ніяк не міг зрозуміти, про що йдеться. А між тим, це був один із саундтреків до Бондіани, і називався він «Місія нездійсненна». Переклад був приблизно таким.
Ще одна подорож для мене, ще один виклик, і я повинен перемогти. Я тут, щоб знову завершити свою місію, яка нездійсненна. Я не готовий розлучатися з життям. Страх став мені союзником. Що ти бачиш у моєму оці? Місія нездійсненна. Мда, слабенька попелюшка трапилась. Та й результатом я не задоволений. Шкода, та місію вона провалила. Корона ще декому для коронації згодиться. Для справжньої принцеси. На жаль, ти цього вже не побачиш, лейтенанте.